На даний час зроблено даною технікою близько вісімнадцяти кілометрів, двадцяти. Значить, ми плануємо далі продовжити цю роботу. Значить, я думаю, що в області буде біля шістдесяти кілометрів пророблено цією технікою. Також у нас по Глухівській ділянці працюють екскаватори військові, риють, ну, можливо, трошки менше рів, але теж забезпечують нам інженерне облаштування державного кордону.
Мета цього – це убезпечити від проникнення важкої бойової техніки зі сторони Російської Федерації, танків, Б Т Рів. Ця мета також вже працює кожного дня. Це запобігання проникненню контрабандистів, сепаратистів, диверсантів з того боку. Тобто вже після того, як машина вириває цей рів, жодна, жоден джип, жоден уазик, жодна машина проста, вона проїхати на нашу територію Сумщини не може.
Що треба, хай копають. А що ж це таке? Поки вони мост наведуть, наші вже їх успіють. То страшно, не хочеться ж. От не дай Бог проснешся дійсно. Що робити? Хто? Ну, я за себе не переживаю, я де хочу, вижу. Молодежь, хто на? Ну, не хочу я там жить, ну не хочу. Я была там сто раз, не могу. Раньше мы постоянно ездили, сейчас ездим. Не, не могу.